Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми роздивимось питання, це пенсійна реформа в Україні. А саме, коли вона розпочалась, згадаємо ці часи, що вона передбачала, на що була спрямована і в результаті, що ми маємо на сьогоднішній час. І найголовніше питання, що має відбутись для того, щоб відбулось справедливе обрахування розміру пенсій для кожного пенсіонера, який в свій час працював, який має свій трудовий стаж. А саме, пенсійна реформа в Україні розпочалася в 2004 році. І вона передбачала три види пенсійного забезпечення. Це солідарна система, обов'язкова накопичувальна система, система недержавного пенсійного забезпечення. І саме ця пенсійна реформа була спрямована на підвищення рівня життя пенсіонерів, встановлення залежності розмірів пенсій від сум заробітних плат, на яку нараховуються страхові внески і страховий стаж, забезпечення фінансової стабільності пенсійної системи, заохочення громадян до заощадження коштів на старість, диверсифікацію джерел фінансування пенсій за рахунок внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та обов'язкових і добровільних пенсійних накопичень, створення ефективної та дієвої системи адміністративного управління в пенсійному забезпеченні. Тобто такі заходи передбачали цю пенсійну реформу. Але минуло вже майже 10 років з моменту того, як пенсійна реформа розпочалася. І в результаті ми маємо на сьогоднішній день мінімальний розмір пенсії в Україні. І він становить 2093 гривні. Це результат тієї пенсійної реформи, яка передбачала стільки заходів, на що були витрачені відповідні кошти. Працівники, які займалися впровадженням цієї пенсійної реформи, і в результаті ми в Україні не отримали того результату, на який ця реформа була спрямована. Тому всі розповіді про пенсії, про те, що вони маленькі, про те, що вони несправедливі, це вже всі знають, це вже всі чули і розуміють. Головне питання залишається в Україні, що робити для того, щоб вирішити це питання. Можливо сказати, не питання, а вже проблему, яка торкнулась багатьох людей пенсійного віку, які відчули на собі, що таке мінімальна пенсія, і, відповідно, що з цим треба зробити. А треба зробити дуже просто. Треба змінити сам обрахунок пенсії. Тобто зробити прив'язку до розміру трудового стажу працівника, незалежно ким працівник працював. Наприклад, він був водієм, або вчителем, або вихователем, або держслужбовцем, або працівником правосуддя. Відповідно, брати від мінімального розміру заробітної плати 5% за кожен відпрацьований рік цього працівника. Тобто, якщо сьогоднішній розмір мінімальної заробітної плати становить 6700 гривень, то ми цю суму множимо на 5%, і це буде сума за кожен відпрацьований рік трудового стажу. Для більшого розуміння давайте візьмемо 7 тисяч для того, щоб зробити відповідний підрахунок. Якщо взяти 7 тисяч і від 7 тисяч взяти 5%, то це буде 350 гривень за кожен відпрацьований рік трудового стажу працівника. Тобто, якщо трудовий стаж працівника становить 30 років, то 350 гривень ми множимо на 30 років і виходить 10 тисяч 50 гривень. Це розмір пенсійного забезпечення, незалежно ким працювала людина. Наприклад, це був прибиральник або це був працівник правосуддя. Розмір пенсії буде для них однаковий. Це буде справедливо. Чому так? Згадайте, що в свій час, в різні роки, в різні періоди, починаючи з радянських часів, була різна валюта. Вона була в купонах-карбованцях, в радянських рублях була, була в гривнях. Відповідно, був різний курс. Якщо взяти це і підрахувати стосовно справедливого розміру, то це неможливо зробити. Бо курс був один, потім він змінювався, при цьому ще були купонокарбованці, а до цього були ще радянські рублі. Як це зробити правильно? Тільки таким чином, про що ми кажемо, що ми пропонуємо. Тільки таким чином можна зробити справедливий розрахунок розміру пенсії. Якщо, наприклад, працівник виходить на пенсію відповідності до закону не в 60 років, а раніше, наприклад, це працівники поліції або військові, то саме заробітна плата, яка йому нараховувалась, яку він отримав, а наразі він буде отримувати розмір пенсії, то розмір пенсії буде залучатись із бюджету України за рахунок соціальних служб. Як тільки цьому працівнику, а вже людині пенсійного віку, відповідності до законодавства, виповниться 60 років, то ця людина буде отримувати розмір своєї пенсії з Пенсійного фонду України. Бо тільки так, роз'єднавши Пенсійний фонд України і бюджет України, можна зробити правильне розуміння щодо того, звідки мають витрачатися кошти на утримання відповідних людей. Саме якщо держава має заохочення перед працівниками, то вона має з бюджету України виділяти кошти для того, щоб цих працівників підтримати за участю соціальних служб. З пенсійного фонду витрачаються тільки кошти на утримання людей пенсійного віку. Тільки такий підхід і тільки таке розуміння надасть вирішення питання пенсії. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, поширте це відео, ставайте нашими підписниками і давайте разом вивчати і розуміти всі ті питання, які стосуються нашого з вами життя. Всім вам дякую, до нових зустрічей.